1 листопада 2023 року. Поряд із сесійною залою Чернігівської міської ради збираються депутати. На 9 ранку цього дня запланована позачергова сесія ЧМР. Зважаючи на анонсовані питання порядку денного, вона має бути цікавою, адже серед винесених на голосування питань чимало про погодження програм на наступні роки. Простіше кажучи, ці проєкти напряму пов'язані з розподілом бюджетних коштів. Їх розгляд і голосування традиційно є найдинамічнішими серед інших. Перед початком сесії вирішуємо розпитати депутатів, які, на їх думку, важливі для життєдіяльності міста проекти рішень розглядатимуть і чому вони важливі. Утім, поговорити з нами погодилась лише одна з народних обранців. Решта опитаних нами відповіли відмовою, посилаючись на те, що зможуть щось коментувати після завершення сесії.
Ми на момент фракції позавчора ввечері не бачили жодного питання, тому що нам їх вислали о 5 годині вечора. Тому у нас було сліпе голосування, ми на всі питання, окрім питань ЗСУ, відповіли ні. Тому зараз будемо дивитися.
Нарікання на те, що на опрацювання проєктів рішень перед сесією депутати мають надто мало часу, чуємо не вперше.
За 5 хвилин до початку сесії вносить додаткові питання, дуже суттєві, які впливають на життєдіяльність всього міста.
За що ми голосуємо, якщо депутати взагалі їх навіть не прочитають фізично, всі ці програми?
Утім, попри всі недомовки та недовивчення, сесія все-таки відбулась. Починалася вона з голосування за внесення додаткових питань до порядку денного. Серед них проект рішення про встановлення партнерства між містами Чернігів і White Place, а також проект рішення про присвоєння звання почесного громадянина міста Чернігова. Першим розглядають питання про присвоєння звання почесного громадянина. До цього списку з 5 осіб увійшли троє військовослужбовців із першої танкової сіверської бригади, лікар-травматолог і колишній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко.
Також моя пропозиція, яку я вніс на розгляд комісії, Атрошенко Владислав Анатолійович, міський голова з 2015 по 2023 рік, при якому Чернігів з останніх місць в рейтингу обласних центрів піднявся на перший, при якому місце наше змінилося і роль якого і внесок в оборону Чернігова, в те, що місто вистояло, оцінена і президентом України, який присвоїв звання за мужність, орден за мужність міському голові.
І саме присвоєння цього звання Владиславу Атрошенку стало приводом для палких дискусій серед депутатів міськради та присутніх на засіданні громадських активістів.
Зазвичай вони відмовляються. Дякую, Олександр. Будь ласка. Ні, він не буде отримувати грошовий виплат.
Аби уникнути можливих казусних ситуацій у майбутньому, дехто з депутатів пропонує розділити голосування про присвоєння на два блоки. Спершу погодити кандидатури військових і лікаря, а вже потім винести рішення з приводу колишнього мера.
Є пропозиція розділити питання стосовно військових і міського голови в окремі питання.
Ставлю на голосування пропозицію Черненка розділити По одному голосувати. Прошу визначатися.
Утім, пропозицію голосувати окремо депутати не підтримують, натомість голосують за все блоком.
За 23, дякую. Рішення прийнято.
Про те, що не так із цим рішенням і чому депутати відмовилися голосувати в два етапи, ми обов'язково розкажемо у своїх наступних матеріалах. А зараз повернемося до сесії. Отже, присвоєння звання погодили. Наступна тема дня – депутатський фонд. Загалом він становить 200 тисяч гривень на рік, які депутати отримують із бюджету міста, щоб виконувати свої депутатські зобов'язання перед виборцями. Все доволі просто та зрозуміло. Утім, не обійшлося без дебатів і правок.
Я думаю, що це величезні гроші, і проблема заключається в тому, що якщо ви згадаєте, півтора роки тому чи, можливо, 2 роки тому я говорила, я пропонувала внести правку до цієї програми, тому що ми не можемо допомагати громадським організаціям саме з цієї програми. Я прошу депутатів не підтримувати дане питання. Ми, в принципі, з вами можемо обійтися і без цих 200 тисяч.
Можливо, ми могли б переглянути відсоток нашого депутатського фонду, який ми могли б виділяти саме на допомогу жителям. Ну, в сторону збільшення.
А якщо ми військовим частинам зараз сюди додамо можливість безпосередньо переводити на військові частини?
Так і не дійшовши до спільного знаменника, депутати вирішують відкласти голосування за цей проект рішення та доопрацювати його.
Наступна сесія буде бюджетна, тоді давайте створимо робочу групу. Я розпорядженням свою, щоб ми зараз не витрачали час. Давайте мені пропозиції, хто готовий в цю робочу групу входити. Створимо робочу групу з представників різних фракцій, хто готовий долучатися. І напрацюємо узгоджений варіант.
А завершилося все спічем про важливість взаємодії міської ради з міською військовою адміністрацією. Так, тим самим, який ми так часто чуємо на словах, утім, який ніяк не втілиться в реальність.
Те, що ми і сьогодні вносимо питання на сесію, не погоджені з військовою адміністрацією, тобто є великий ризик, що це питання не затвердиться. І це до питання до комунікації з військовою адміністрацією, щоб ми знову не наступали на одні й ті ж самі граблі. Тобто нам не потрібно, щоб ми були там постійно в судах.
Нагадаємо, що надалі затверджені міською радою під час сесії рішення ратифікуватимуться представниками Чернігівської міської військової адміністрації відповідно до статті 40 регламенту Чернігівської міської ради.